Усім привіт! Мене звати Нестор, а ось це мій старший брат Лев.
Ми знаємо багато крутих способів, щоб вчитись, розважаючись.
Сьогодні я знов буду продовжувати робити фокуси зі моїми улюбленими кульками.
А я розкажу вам, які явища і закони ховаються в цьому експерименті. Ей, Нестор, я тут згадав один експеримент. Зараз покажу. Цей експеримент називається «Кулька, що завиває». Так, знову беремо кульку, гайку.
Велику, велику краще брати.
Спочатку треба засунути гайку в кульку. Тепер треба надути кульку.
Там є гайка. Ти обережніше надувай. Не то бабахне комусь гайка до голови і капут нам башка.
Думаю, досить. А тепер треба попросити когось з батьків зав'язати кульку. А якщо ви вмієте зав'язувати кульки, то можете зав'язати. А ось ми не вміємо, тому просимо маму.
Не заводиться? А можна і я?
Звичайно, можна.
Дякую.
Ай! Що, трохи б'є по рукам, та
Так.
нічого.
Нас обгоняють.
Ну, на моторошне виття це не схоже, але експеримент вдався. Цей експеримент показує відразу кілька фізичних явищ. Перше, доцентрована сила змушує гайку крутитись всередині кульки. До речі, на принципі доцентрової сили є декілька крутих речей. Йо-йо, бейблейд, спінер та дзига. По-друге, сторони гайки викликають сильну вібрацію, що утворює звукові хвилі, що і робить шум.
Сила гравітації змушує гайку падати одразу ж, коли ти перестанеш крутити кульку. Вам сподобалось відео? Тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми будемо робити нові експерименти.